За місяць набагато краще стала рука працювати, більш моторика відновилася, в згинанні, розгинанні також краще набагато результати. Потихеньку. Дякую реабілітологам нашим, дуже хорошо займаються. Місяць-два, я думаю, буде все чотенько.
Військовослужбовець на позивний «Малиш» проходить реабілітацію у Могилів-Подільському реабілітаційному відділенні, що працює на базі окружної лікарні інтенсивного лікування. Хлопець отримав важке поранення у Донецькій області, і лікарі ледве врятували йому руку. Наразі з воїном працює мультидисциплінарна команда спеціалістів, і результати їх роботи позитивні. Завдяки підтримці Могилів-Подільської міської ради тут облаштували усе для комфортного перебування пацієнтів та придбали необхідне обладнання для реабілітації, лікування та відновлення. Люди повинні отримувати такі послуги на місцях. Відділення працює двадцять чотири на сім, як амбулаторно, так і в стаціонарі. У центрі надають допомогу військовослужбовцям і їх родинам, так і тим, хто має потребу у відновленні свого здоров'я після поранень, протезувань, інсультів, травм, неврологічних операцій.
У нас великий процент людей йде неврологічного профілю з парезами, паралічами. Також з неврологічних хворих в нас є хворі з спінальними травмами. Є люди військові, є люди не військові, цивільні. Ми працюємо з вінницьким підприємством державним ортезування, протезування. Ми беремо людей на реабілітацію, ми вчимо їх ходити на протезах. Я дуже вдячна адміністрації нашої лікарні і взагалі всій лікарні. У нас велика кількість різноманітної апаратури, і фізіоапаратура апаратна, і е, зали для тренування дуже добре в нас оснащені. І в нас дуже класна команда.
У відділенні фізичної реабілітації пацієнтам допомагають заново навчитися повсякденним речам, відновити мовлення, навички ходьби та моторику рук. Особливу увагу тут надають кожному пацієнту.
Я після інсульту на велотренажері, на біговій доріжці бігаю, ходжу.
Як вам взагалі спеціалісти?
Чудові, чудові спеціалісти і знаю свою роботу.
Я потрапила сюди, тому що в мене вивих лівого бедра, плюс знижується ліва нога. Я дуже схиляюся, у мене всі капці потоптані вниз. Але да, да.
Взагалі результат є? Підтримують тебе реабілітологи? Що вони тобі кажуть?
Що в мене все вийде і я вийду здорова.
Комплексна реабілітація має стати доступна кожній людині, а особливо нашим захисникам і захисницям. Такі відділення мають бути створені у кожній громаді, кожному районі. У цьому напрямку Могилів-Подільська територіальна громада стала однією з перших у Вінницькій області. За словами міського голови Геннадія Глухманюка, у громаді роблять усе можливе для забезпечення належних умов реабілітації.